Військовий облік в сімнадцять років – обов'язок чи ні? Чи можна вільно виїхати за кордон, якщо сімнадцятирічний не перебуває на обліку? Відповіді на ці питання у нашому відео. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про тему, яка викликає чимало запитань і переживань серед багатьох молодих хлопців та їхніх батьків. А саме, що робити, коли тобі виповнюється сімнадцять років в Україні? Давайте одразу розберемося з цим складним питанням, щоб у вас більше не було сумнівів. Перше, що ви маєте знати, це закон. Згідно із законом України про військовий обов'язок і військову службу, кожен юнак, якому виповнюється сімнадцять років, зобов'язаний стати на первинний військовий облік. І тут дуже важливо розуміти, що це означає. Постановка на облік не є призовом до армії і в жодному разі не є мобілізаційним заходом. Це звичайна адміністративна процедура, коли держава вносить інформацію про вас до своїх реєстрів. Фактично, ви просто показуєте державі, що ви є, і отримуєте свій перший військовий документ – приписне свідоцтво. Навіщо це державі? Як пояснили у Чернігівському обласному Т Ц К, взяття громадян України на військовий облік призовників проводиться з метою визначення наявного людського потенціалу, встановлення освітнього рівня громадян і вивчення їх особистих якостей. Коли це потрібно зробити? Згідно із чинним законодавством та роз'ясненнями Т Ц К є чіткий термін – з першого січня до тридцять першого липня в рік, коли юнаку виповниться сімнадцять. Це офіційне вікно, протягом якого потрібно встигнути. Розберемо на конкретному прикладі. Цього року до тридцять першого липня на облік мали стати всі хлопці дві тисячі восьмого року народження. Наступного стануть дві тисячі дев'ятого року народження тощо. А тепер дуже важливе питання, яке сьогодні ставлять багато підлітків та їхні батьки. Що буде, якщо вирішити просто нікуди не йти? Багато хто думає, що це не страшно, але насправді можуть виникнути серйозні проблеми. Перший момент. Особа порушує закон, і за це передбачено адміністративне покарання. Згідно із статтею двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, за несвоєчасну постановку на облік у воєнний час передбачений штраф. І він немаленький – від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Та як зазначає військовий юрист Тарас Боровський, деяким юнакам треба ставати на облік в шістнадцять. Це можливо у разі, якщо хлопець народився після тридцять першого липня, а стати на облік треба до тридцять першого липня. І чи штрафуватиме Т Ц К в такому разі? Питання. Плюс і в суді такий штраф можна буде оскаржити. Ось що каже юрист.
Викликає питання наступна річ. Особа, якій сімнадцять років цього року виповниться, припустимо, тридцятого грудня, тобто їй зараз шістнадцять, вона Не е, вставши на військовий облік тридцять першого липня, вчиняє, по суті, порушення правил військового обліку, яке тягне за собою накладення штрафу. Він у нас уніфікований для всіх від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень. На шістнадцятирічну особу накласти такий штраф. Чи буде підніматись рука у працівників Т Ц К, і чи вистачатиме їм часу накласти цей штраф на всіх? А я підозрюю, що буде достатньо багато тих, хто це не зробив, оскільки, в принципі, діти в шістнадцять років ще не читають такі серйозні дорослі соцмережі, і, можливо, якщо вони не мають якогось там серйозного у школі воєнрука, так званого, їм ніхто і не повідомив про те, що їм потрібно було це зробити. І тому в разі накладення таких штрафів, я думаю, що штрафи можна буде доволі легко скасувати, і в цьому якби теж немає ніякої проблеми.
І другий момент – відсутність приписного свідоцтва – це міна уповільненої дії. Без цього документа можуть виникнути труднощі. Давайте розберемо, які саме. Перше, цей документ можуть вимагати при вступі до вищих навчальних закладів. Друге, цей документ вимагають при офіційному працевлаштуванні, оскільки згідно із чинним законодавством роботодавці зобов'язані перевіряти його наявність. Тобто навіть якщо ви уникнете штрафу, ви все одно зіткнетеся з бюрократичною стіною пізніше. Окреме питання про сплату штрафу, адже у віці шістнадцяти-сімнадцяти років особа може не мати таких доходів. Згідно із законодавством, адміністративну відповідальність несе особисто юнак, оскільки він, досягнувши шістнадцятирічного віку, вже може бути притягнутий до адміністративної відповідальності відповідно до статті дванадцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто штраф буде виписаний саме на його ім'я, але на практиці ймовірно, що штрафні санкції сплачуватимуть батьки. Хоча вони не є стороною, що вчинила правопорушення, вони несуть відповідальність за виховання і контроль за діями своїх неповнолітніх дітей. При цьому наголошу, що юридично обов'язок сплати штрафу лежить саме на особі, яка порушила правила обліку. З батьків ні суд, ні виконавча служба нічого стягнути не може. Але багатьох турбує ще одне питання: а чи можна виїхати за кордон, якщо тобі сімнадцять і ти не став на облік? Так, можна. Річ у тім, що заборона на виїзд під час воєнного стану поширюється на чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. А якщо особа ще не досягла повноліття, то це обмеження на неї не поширюється. А як щодо перевірки військового обліку? Прикордонна служба перевіряє насамперед вік та паспортні дані. Відсутність приписного свідоцтва наразі не є законною підставою для відмови у перетині кордону, оскільки це внутрішній адміністративний документ, а не перепустка. Але що робити, якщо прикордонник все ж таки запитає, а у вас немає приписного? Цей страх, що раптом не випустять, зрозумілий. Та будьте спокійні, закон на вашому боці. Дійте за правилами. Якщо вас запитають про військовий облік, спокійно поясніть, що вам сімнадцять і ви не підпадаєте під обмеження виїзду.
Знайте свої права. Якщо прикордонник наполягає на відмові, ви маєте повне право вимагати розмови з начальником зміни. Начальник зобов'язаний керуватися законом, а не особистим тлумаченням. Насправді, ймовірність такої ситуації вкрай низька, але знати свої права завжди корисно. До речі, я звернулася за роз'ясненнями до Де Пе Се У, і там мені повідомили, що для перетину кордону сімнадцятирічному юнаку треба мати лише діючий закордонний паспорт.
Скажіть, будь ласка, чи випускають за кордон сімнадцятирічного хлопця, якщо він не став на військовий облік?
Ну так, да, може виїжджати. Паспорт діючий закордонний і все достатньо.
Отже, стати на військовий облік у сімнадцять років – це обов'язок, і краще це зробити, щоб уникнути штрафів і майбутніх проблем із документами. Проте, якщо виникла необхідність виїхати за кордон, відсутність цього документа не є перешкодою. До речі, а вам відомі випадки, коли сімнадцятирічних не випускали за кордон? Пишіть у коментарях. А у мене наразі все. До нових зустрічей на каналі.